Часткова мобілізація в Росії. Путін заявив про намір залучити до армії ще триста тисяч резервістів. Але це ніяк не вплине на наступальні дії з деокупації української землі. Так відреагував на новину Володимир Зеленський. Український президент вважає, цитую, "Путін хоче втопити Україну у крові своїх солдатів". Оголошена ним часткова мобілізація насправді є програмою утилізації росіян. Це вже думка секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олексія Данілова. Адже ті росіяни, які підуть до війська, є непідготовленими і швидко загинуть.
Мали приймати зовсім вже інші жорсткі рішення.
А ті, які стануть дезертирами, потраплять до приватних збройних формувань Росії і як покарання теж поїдуть на війну і загинуть, вважає він.
От. Ми всі Т С Н, який був президента, Яков Володимирович. От.
Додаткова мобілізація може свідчити лише про проблеми з особовим складом у росіян, а не про операцію, яка йде за планом, написав у Твіттері Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента.
Доволі шумні новини з Росії, багато запитань щодо цього, але що, власне, сталося? Що прозвучало з того, що не звучало раніше? Наші позиції чіткі і добре відомі. Більше підтримки для Збройних сил України, більше підтримки для розвідки, більше підтримки для сил спеціальних операцій, для усіх, хто поступово відновлює нашу територіальну цілісність.